Ну ось, у мене така маленька пляшка. Особливо, якщо порівняти з вашими. Не треба нічого порівнювати. Їж те, що дають. А у мене і справді величезна порція. Ти просто моєї ще не бачив. Вона не тільки велика, а ще й різнокольорова. Тіна, на твою пляшку без сміху не подивишся. Проте я впевнена, що моє желе буде самим смачним. Ам? Так точно. Ніколи раніше не пробувала желе зі смаком кітката. Це дуже смачно. Зачекайте, а як мені дістатися желе, котре на дні пляшки? Може, язиком дотягнусь? Ай, здається, я застрягла. О! Квентін, допоможи. Тягни за пляшку, тільки язика не відірви. Ніяк не виходить. Ой, Тіна, вибач, я не хотів. Все в порядку, головне, що язик виліз. А значить, зараз я можу спокійно приступити до свого желе. Тільки подивіться, як його багато і як апетитно він виглядає. Так і хочеться злопати все й одразу. Клас! А ще з мого желе хуба-буба можна надути бульбашку. Вау, класно! Так, а от тепер можна ним грати. Ось це так, ціла розвага. Квентіна слабо відбити головою. Easy-peasy. Ой, ну от, тепер я весь липкий. Гидота. Що ж, тепер моя черга куштувати желе зі смаком Skittles. Щоправда, для початку мені потрібно його видавати. Зробити це не так то й просто. Ні, ні в яку. Тіна, Квентін, ідіть сюди, мені потрібна ваша допомога. Ви здавлюєте пляшку з двох сторін, а я буду насолоджуватись желе. Окей. О, а от і воно. Як же смачно. Я вже втомився. Як там справи? Може, вистачить? Ага, я також втомилась. Здається, наша Софія сама стала такою ж різнокольоровою. Ось це так. Отак, повний ульот. А чого ви так на мене дивитесь? Ой, здається, я чимось захворіла. Ось це так. Ну, проте скуштувала смачне желе. Вау, скільки ж тут морозива! Щоправда, воно зі смаком брокколі. Це взагалі можливо? Я навіть рада, що в мене таке маленьке відерце. Фу, гидота. Добре, гадаю, одну ложечку я подолаю. Треба тільки це морозиво якось витягти. Ой.
Трохи не туди. Треба було, щоб воно впало на пару сантиметрів нижче. Ну все, я його викидаю. Но-но-но, це ж челендж, тому прийдеться спробувати. Що за безглузді правила? Я ненавиджу брокколі. Ой, мене від нього нудить. Найгірше морозиво, що я коли-небудь пробувала. Ох, друзі, я вам не заздрю. Софі, ти наступна. Уявляю, наскільки воно гидке. Спочатку спробую трішечки. Ой, яке мерзенне. Ні, треба щось вигадати. Так, я знаю, що може мені зробити це морозиво більш приємним на смак. Зверху я полю морозиво шоколадним сиропом. Потім я додам збиті вершки. Потім посиплю кольорове посипання. І прикрашу все паличками покі і полуницею. Вау, яка краса вийшла! Упевнена, з цим я впораюсь. Ну що ж, спробую. А в цьому навіть щось є. Не повірите, але мені навіть хочеться добавки. Ну, от і все. Клас. Ой, здається, я зарано раділа. Це зовсім не клас. І, здається, зараз буде відрижка. Ну вже ні, я проти, тому просто заклею тобі рота. Фух, наче допомогло. О, ні, шкода, що мене попереду чекає така ж гидота. Але я чоловік і я маю впоратись. Я не злякаюсь якогось там морозива. Слухайте, а хто відкрив вікно? Чому так холодно? Мені потрібен фен, щоб зігрітись. І більше ніякого морозива, так і захворіти можна. О, а це ідея! Якщо морозиво розтане, то воно перетвориться на коктейль, а його випити буде куди простіше, ніж їсти таку велику кулю. Ох, ну і сморід! Ну нічого, зі смердючою жижею я впораюсь. Спробуємо. А, гидота! Гаразд, вип'ю залпом і забуду про цей жах. Квентін. Ой, не вийшло. Але лайк за спробу. Дівчатка, закривайте носи. Мене ніби помиями обкатили. І знову у мене найменша смакота. Проте мій коктейль значно більше, а у мене самий великий. Друзі, я вже передчуваю, як я його питиму. Тіна, починай зі своєї крохи. От і почну. І, мабуть, дуже швидко впораюсь.
Клас. Ой, як дивно. Який неочікуваний ефект. Але все одно було смачно. Квентін, тепер ти. Це я із задоволенням. Але пити через трубочку надто довго. Краще я зроблю це старим перевіреним способом. Яка смакота. Дивіться, я ж тепер весь фіолетовий. Який крутий коктейль, наче якесь магічне зілля. Софі, тепер ти. Нарешті. Я так хочу пити, що зараз цей стаканчик залпом спустошу. Так, було смачно. Ой, що зі мною? Здається, відбувається щось дивне. Який жах! Це що, Софі перетворилася? А, біжим! Стійте, куди це ви? Зачекайте, я все та ж Софі, друзі. Так, мабуть, першим попкорн їсти буду я. Моє відерце саме маленьке. У мене воно просто величезне. А у мене класичний розмір. Мені підійде. Що ж, у мене тут лише одне зернятко, і треба його дістати. О, яке маленьке. Але я знаю, як перетворити його на попкорн. Достатньо просто покласти його на стіл, а потім лупою піймати сонячні проміння. Зернятко нагрівається і перетворюється на попкорн. А який запах! Все, я пробувати. Це було дуже смачно. Але, звісно, шкода, що так мало. Софі, тепер твоя черга їсти попкорн. Попкорн, як же? Його ще зробити треба. О, я знаю, що мені допоможе. Тостер. Напевно, зернятка в ньому розкриються. Засипаємо, а потім вмикаємо. Так. Ого! Та вони не просто розкрилися, а перетворилися на справжні батончики. Упс. Вибач, Квентін, я не хотіла. Ну що ж, спробую. Отак. Це нереальна смакота. Тіна, тобі точно сподобається. Не сумніваюсь. А, друзі, я скоро повернусь. У мене цих зерняток так багато, що без духовки явно не обійтись. Поставимо всередину, нехай готуються. Ну, а поки що можна трохи пограти. Так, я вас усіх тут зроблю. Отримуйте. Який запах. Ой, це ж мій попкорн. Готово. А!
Суєфа! О, що відбувається? Схоже на попкорн апокаліпсис. І що в цьому поганого? Не літайте, всім вистачить. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей. Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп, річ миську. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики. Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово. Ну, а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками Ньорд. Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов.
А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт. Дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я й заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагетті. Еніт, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагетті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю... Апчхі! Зроблю кольорове тісто. Енні, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку. А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо.
Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо. Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням.
Hmm.
Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні.
Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh, yeah?
Достатньо. От і все, мій салат готовий.
Let's go!
Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh, yes?
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну, яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій, Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh, yeah?
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки.
Let's go!
Вставляємо в перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно. А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо. Смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!